Тичина Павло Григорович. Біографія. Народився тисяча вісімсот дев'яносто першого року в селі Піски Чернігівської губернії. Походить зі старовинного козацького роду. Його пращур, за родинним переказом, був полковником у Богдана Хмельницького. Батько майбутнього поета був сільським дяком, вчителем школи грамоти. Змалку виявив хист до музики, малювання і віршування. В період з тисяча дев'ятсотого по тисяча дев'ятсот сьомий рік навчався в Чернігівському духовному училищі. Після його закінчення в Чернігівській духовній семінарії. Згодом, навчаючись у Київському комерційному інституті, працював у газеті «Рада». На цей час припало його ознайомлення з новітнім українським мистецтвом, особисте знайомство з найвідомішими його представниками. Багаторічна експлуатація імені і авторитету митця тоталітарною системою стала причиною його глибокого внутрішнього конфлікту із самим собою, призвела до падіння його реноме як поета в очах співвітчизників і світової громадськості. У сучасників виявилося неоднозначне ставлення до його творчості, небажання вникати в її приховані підтексти і мотиви. Тичина гостро відчував трагізм свого становища в ролі гвинтика тоталітарної ідеологічної машини. Перші друковані твори молодого поета з'явилися у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Подією величезної ваги в новочасній українській літературі став вихід у світ першої збірки віршів «Сонячні кларнети», пройнятої сонячною вірою в життя, людину, в рідний знедолений народ. Ця книга одразу поставила двадцятисемилітнього поета поруч із першорядними митцями новочасного українського відродження. Великий вплив на Тичину справив Коцюбинський. Вони часто зустрічалися і спілкувалися в останній період життя Коцюбинського в Чернігові. Протягом життя Тичини існував постійний і надзвичайний тиск на нього, на його творчу активність. Протягом його творчої діяльності виходять наступні збірки: «Прух», «Вітер з України», «Чернігів» та інші твори, Григорій Сковорода, «Похорон друга», «Творча сила народу», «Геть брудні руки від України». Незважаючи на згубний для творця вплив тоталітарної системи, Павло Тичина в галузі поезії, прози, публіцистики, а також науково-критичних працях виявив себе одним із найосвічених радянських письменників, чия ерудиція охоплювала суміжні з літературою види мистецтва, музику і живопис. За життя він встиг звідати не тільки розчарування, а й щиру дружбу, любов. Похований Павло Тичина на кладовищі в Києві.